Прийшла осінь, а для нас, бігунів, це активний і багатий сезон на бігові події. Скоро, 22 вересня, півмарафон від New Run, а вже 13 жовтня півмарафон і марафон від Run Ukraine. В рамках цих забігів є дистанції на будь-який рівень підготовки, тому кожен може спробувати свої сили в будь-якій із дистанцій. Це чудова можливість пробігтися по Києву, отримати медаль, побути в колі однодумців. Також ви можете зареєструватися за посиланням під відео. Ви всі готуєтеся або тільки розпочинаєте свою підготовку до забігів. І часто виникає питання, в яких же кросівках взяти участь. Ось тут ми зібрали для вас усі моделі, які чудово підходять для бігу по асфальту і змагань. На всі ці моделі діє велика знижка. Ми підготували для вас серію відео для того, щоб ви могли краще розібратися і визначитися в кросівках Hoka, які вам підійдуть для забігу. І ось кілька основних порад щодо кросівок, які ви будете обирати для старту. Перше, обирайте легкі кросівки з хорошою амортизацією для того, щоб мінімізувати навантаження на свої суглоби. Переконайтеся, що кросівки мають гарне зчеплення з асфальтом, особливо в мокру погоду, коли на вулиці йде дощ, слизько. Важливо, щоб кросівки були комфортними, добре сиділи на нозі, адже ви будете перебувати в них досить довгий час, особливо якщо будете долати дистанцію марафону. Щодо мене, то 22 вересня півмарафон я планую бігти в Hoka Mach X. 13 жовтня відбудеться марафон від Run Ukraine, і я буду бігти 42 кілометра в Hoka Carbon X 3. Всім вдалої підготовки, зустрінемось на стартах.